Привіт, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А як одним словом назвати все, що ми їмо? Вірно, їжа або продукти харчування. Всі діти та дорослі повинні харчуватися. Їжа нам потрібна, щоб мати гарне здоров'я. В усіх продуктах харчування є вітаміни, які потрібні нашому організму. Якщо ми будемо вживати гарні продукти, то ми з вами будемо сильними та дужими. Всі продукти харчування поділяються на декілька видів. Молочні продукти, хлібобулочні вироби, кондитерські вироби, м'ясні продукти, ковбасні вироби, рибні продукти, овочі, фрукти та соки та напої. Продукти ми зазвичай купуємо у магазинах, супермаркетах та базарах. В залежності від виду продуктів їх зберігають у холодильниках та морозильних камерах, підвалах та овощесховищах. Я пропоную пограти в гру «З чого виготовлено». Дивіться уважно на картинки та кажіть, з чого виготовлений той чи інший продукт. Батон виготовлено з борошна, рослинна олія, соняшника, ковбаса з м'яса, сир з молока, картопля фрі з картоплі, яєчня з яєць, кетчуп з томатів, вишневий джем з вишень, вірно. Однією з корисних страв є каша. Її готують з найрізноманітніших круп. Давайте пограємо в гру «Каша яка?». Каша з гречки, гречана каша, каша з пшона, пшоняна каша.
Каша з рису, рисова каша. Каша з манки, манна каша. Каша з вівсянки, вівсяна каша. Малята, я вам пропоную побути в ролі кухарів. Подивіться уважно на картинки та здогадайтеся, який зайвий інгредієнт кухар додав до страви. Молодці, малята! Ви вірно справилися з усіма завданнями. До побачення, до наступної зустрічі!